Перемога у тридцять очок над новатором гри першого кола дозволяла підопічним Сергія Лозінського спокійно виходити на останній поєдинок чемпіонату. А от суперникам потрібно було створити справжнє диво, аби не лише відіграти такий гандикап, а й стати чемпіоном. З перших хвилин новатор почав тиснути на свого суперника, активно пресингував і майже усю першу чверть з відривом у два-три очки, але був попереду. Спортлідери, здавалося, не поспішаючи входили в гру. Власне, у всіх своїх попередніх матчах команда суттєво починала додавати у другій чверті. Так сталося і цього разу. Вихід на майданчик Романа Шуляка у складі спортлідера, два влучних триочкових від нього і два перехоплення, і від розриву мінус дев'ять залишилось тільки мінус один.
З самого початку гра пішла не за нашим сценарієм. Ми повністю віддали ініціативу другій команді суперника і, на жаль, не перехватили її ні в пос-, на першій, ні в пос-, наступній, е, четверті.
Початок другої половини матчу вийшов нервовим, суперники багато фолили. Відчувалося, що напруга цього поєдинку набагато вища, ніж, мабуть, у всіх попередніх матчах Кубка Дроздова. У спортлідера почав на себе брати гру Денис Поворознюк. Захисник не лише тішив глядачів, яких, до речі, прийшло чимало, своїми фірмовими проходами під кошик, а й кілька разів влучно стріляв з дев'ятиметрової дуги. Але зарядженість новатора на перемогу була явно більшою. З початком останньої десятихвилинки гості відірвались на п'ять очок і до кінця матчу уже її не віддали. У підсумку сімдесят два сімдесят вісім поразка спортлідера, але гандикап поєдинку першого кола дозволяє підопічним Сергія Лозінського у своєму ж першому сезоні святкувати чемпіонство.
Було багато дискусій, було багато прикростей, але все ж таки баскетбол переміг в цьому сезоні. І я хочу подякувати від імені команди «Спортлідер Плюс» всім учасникам Кубку Дроздова дві тисячі, сезону дві тисячі дванадцять - дві тисячі тринадцять.
Я дуже задоволений тим, що рівень е, учасників, звісно, що росте. Я задоволений, що ті люди, котрі раніше займалися, вони як залишаються, підтримують свій рівень. І це тішить.
Отож, четвертий кубок Дроздова фінішував, щоправда, залишивши по собі неприємний присмак. Бойкот за кілька турів до закінчення турніру Іллічівця, а потім спроба представників команди домовитись про перегравання матчів ні до чого не призвели. Представники усіх команд-учасників вирішили залишити у силі технічні поразки нуль двадцять. Таким чином, один з претендентів на чемпіонство покинув навіть чільну трійку.
У нас всі команди мають абсолютно однакові умови. І давати якісь пільги, якщо навіть ви тричі були чемпіонами, ніхто не збирається. Мені дуже шкода, я особисто знаю цих людей і тренував їх достатньо довгий час, що якщо жодну команду не обмежуємо в намаганні, в намаганні здобути перемогу законними способами, всіми, що вони в собі мають.
Отож, баскетбол у Хмельницькому бере доволі тривалу перерву. Наступний сезон розпочнеться не раніше жовтня. І хотілося б вірити, що він дійсно буде, та й команд побільшає. Тим більше, що цьогорічний успіх новачка турніру «Спортлідера» має надихнути багатьох на те, що перемоги можна здобувати і в першому сезоні.